Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску.
СумДУ серед лідерів за ефективністю участі в конкурсах науково-дослідних робіт.
СумДУ підписав меморандум про співпрацю у рамках Альянсу українських університетів.
Досвід успішності СумДУ представили на круглому столі за участі освітньої спільноти вищої школи та експертів.
Науковець СумДУ презентував результати дослідження на міжнародній конференції в Естонії. Про ці та інші події університету далі у випуску. СумДУ підписав меморандум про співпрацю у рамках Альянсу українських університетів. Його мета – повоєнна модернізація та розвиток вищої освіти України. Ініціативу Альянсу українських університетів, до якого увійшли 6 провідних закладів вищої освіти України, закріпили меморандумом про співпрацю. Разом з представниками інших учасників Альянсу в онлайн-режимі документ підписав ректор Сумського державного університету Василь Карпуша. Об'єднання університетів має на меті міжінституційну та міждисциплінарну співпрацю, обмін кращими практиками в освітній та науковій діяльностях, а також консолідацію зусиль для майбутньої міжнародної інтеграції вищої освіти та інноваційного розвитку держави.
СумДУ серед лідерів за ефективністю участі в конкурсах науково-дослідних робіт. Сумський державний університет посів друге місце за результатами моніторингу ефективності участі ЗВО України у головних конкурсах наукових проєктів у 2022 році. Моніторинг провів Центр міжнародних проєктів «Євроосвіта». Перше місце посів Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. У п'ятірці лідерів також Київський національний університет імені Тараса Шевченка – третє місце, Національний університет Львівська політехніка – четверте місце, Львівський національний університет імені Івана Франка – п'яте місце.
СумДУ в десятці університетів-лідерів рейтингу акредитацій освітніх програм ЗВО України. Команда Центру міжнародних проєктів «Євроосвіта» визначила десятку університетів-лідерів за рейтингом акредитаційних експертиз, здійснених Національним агентством із забезпечення якості вищої освіти. СумДУ посідає шосту сходинку рейтингу. Зокрема, високий показник університет досягнув завдяки значній кількості акредитованих освітніх програм з визначенням «зразкова». Частка таких програм від кількості акредитованих становить понад 20%, що є другою позицією серед ЗВО України. За версією Центру міжнародних проєктів «Євроосвіта», акредитаційні експертизи, які здійснюються Національним агентством в ЗВО України, найбільш комплексно характеризують ефективність роботи університетів України.
Досвід успішності СумДУ представили на круглому столі за участі освітньої спільноти, вищої школи та експертів. Круглий стіл відбувся за темою «Лідерство університетів України в контексті критеріїв міжнародних рейтингів». Тематичний захід організувала Національна академія педагогічних наук України, Інститут вищої освіти Національна академія педагогічних наук України, Національний Erasmus Плюс офіс в Україні, національні експерти з реформування вищої освіти за участі Сумського державного університету. Перший віцепрезидент Національної академії педагогічних наук України Володимир Луговий проаналізував критерії загальних і профільних міжнародних університетських рейтингів. Окремо на круглому столі відзначили досвід СумДУ у контексті міжнародних, національних та внутрішньоуніверситетських рейтингів як мотиваторів якості та успішності.
Науковець СумДУ презентував результати дослідження на міжнародній конференції в Естонії. Керівник Центру досліджень регіональної безпеки СумДУ, старший викладач кафедри психології, політології та соціокультурних технологій Микола Назаров взяв участь у міжнародній конференції Ленарт Мері Конференс, що відбувалася в Таллінні. Микола Назаров став одним із співавторів доповіді «Як Росія готувалася до війни». У роботі розглядається підготовка РФ до повномасштабного вторгнення в Україну. У своїй частині доповіді, яка стосувалася внутрішньополітичної ситуації в Україні та інструментів впливу РФ, Микола Назаров зосередив увагу на комплексному підході країни-агресорки до дестабілізації ситуації в Україні.
Під час презентації відбулася змістовна розмова щодо матеріалу доповіді з американським дипломатом, професором університету Стенфорду Майклом Макфолом. Професор зацікавився можливістю проведення серії лекцій для студентів Сумського державного університету.
Вокалісти CumДУ взяли участь в музичному марафоні на підтримку захисників України. Учасники вокальної студії, керівниця Ольга Бондаренко, взяли участь у традиційному благодійному заході, що проходить на Театральній площі в місті Суми. Мета акції – збір коштів на допомогу захисникам із Сумщини. До концертної програми учасників вокальної студії СумДУ увійшли українські народні та патріотичні пісні.
Ви слухали новини на радіо CumДУ.
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.